Вітаю, шановні 11 класи на уроці з історії України. Продовжуємо ми з вами наш другий розділ і поговоримо про 20-й з'їзд КПРС та міжнародне становище. І почнемо ми саме з міжнародного становища. Чому? Тому що це важливий період в історії холодної війни, це один із етапів такого загострення, і взагалі період десталінізації в Україні характеризується наявністю міжнародних зв'язків з країнами РФ, країнами третього світу, лібералізацією суспільно-політичного життя. І про це все ми і поговоримо сьогодні. Починаємо з міжнародного становища. Взагалі міжнародний авторитет Української РСР посилився внаслідок підписання та ратифікації країною Статуту Організації Об'єднаних Націй. Делегація республіки брала участь у головних комітетах і комісіях ООН, зокрема в найголовнішому її органі – Раді безпеки. За умов різкого загострення міжнародної напруженості українська дипломатія була залучена до переговорів з обмеження озброєнь і збройних сил, заборони атомної зброї. Чимало зроблено і для підтримки національно-визвольної боротьби народів проти колоніалізму. У середині 50-х років розширилися межі міжнародної діяльності України, зріс її авторитет серед країн міжнародного співтовариства і виникли нові форми співробітництва. У 1957 році було відкрито постійне представництво УРСР при ООН. Але на міжнародній арені Україна змушена була йти в фарватері зовнішньої політики Москви. У 1950 році Україна була членом 20 міжнародних організацій та їх органів. У 1951-58 роках приєдналася ще до 16. До 1959 року вона уклала або приєдналась до 65 міжнародних договорів та інших дипломатичних актів. Головну увагу українська дипломатія приділяла боротьбі за мирне співіснування країн з різним соціальним ладом та заборону випробувань ядерної зброї, хоча ще й ускладнювалась гонка озброєнь з обох боків. Представники України регулярно виступали за розширення міжнародних культурних та наукових зв'язків по лінії ЮНЕСКО, надавались допомога і країнам, що визволялись з-під колоніального ярма. А УРСР брала участь у роботі Міжнародного бюро освіти, ініціювавши рішення ЮНЕСКО про відзначення 150-річчя від дня народження Шевченка. У 1957 році Україну було прийнято до Міжнародного агентства з атомної енергетики і було налагоджено співпрацю з Міжнародною організацією праці. Провідним напрямком розвитку відносин Радянського Союзу із зарубіжними державами стали економічні зв'язки, передусім з країнами Ради економічної взаємодопомоги, у яких переважала зовнішня торгівля. Вагоме місце тут належало Україні, яка постачала країнам-членам РФ вугілля, чавун, продукцію машинобудування, цінну сировину та інші товари. В свою чергу республіка отримувала з цих країн промислове обладнання та предмети широкого вжитку.
У 50-х роках Українська РСР брала активну участь у виконанні Радянським Союзом договірних зобов'язань із надання технічної допомоги в будівництві за кордоном великої промислових та інших народно-господарських об'єктів та надсилала кваліфіковані технічні кадри. Із 1953 року Україна щороку здійснювала значні грошові внески в фонд ООН для країн, що розвиваються. Україна підтримувала національно-визвольні рухи народів колоніальних і залежних країн, зокрема, виявляла свою позицію під час нападу Ізраїлю, Англії та Франції на Єгипет у 1956 році. Але ми тут треба оговоритися, що, звичайно, ці відносини стосувались конкретно фарватерів Москви. Тобто проти Москви Радянська Україна виступати не могла. Складною була роль України у відносинах з країнами Східної та Центральної Європи, Азії, Африки та Латинської Америки, в яких будувалась демократія по-сталінськи. Витрачені величезні кошти не завжди забезпечували підтримку політики СРСР урядами цих країн. Особлива ситуація склалася після придушення радянськими військами демократичних виступів в Угорщині 1956 року. Аби відвернути неминучу поразку комуністичних сил, радянський уряд на початку листопада 1956 року ввів туди війська, дислоковані в Україні, яким командував генерал Бабаджанян. Безпосереднім наказ військам віддав маршал Жуков. Проти країни, у якій 23 жовтня 1956 року на мирну демонстрацію з вимогами демократизації суспільного ладу вийшли студенти Будапештського технічного університету і десятки тисяч трудящих, було кинуто регулярну армію. 5 дивізій, загалом 31 550 осіб, 1130 танків і САУ, 615 гармат і мінометів, 185 зенітних гармат, 380 бронетранспортерів, 3090 автомашин, 150 винищувачів та 122 бомбардувальники. Це тільки загострило напружену ситуацію. 24 жовтня загинуло більш ніж 40 радянських солдат та офіцерів, а в наступні 2 дні 338 механізована дивізія втратила в Будапешті 130 військовослужбовців. Становище загострилось після того, як керівництво Угорщини на чолі з Імре Надем розпустило війська державної безпеки, звільнила понад 8 тисяч політичних в'язнів і кримінальних елементів і взяла курс на вихід з Варшавського договору. Після цього радянські війська, які були виведені з Будапешту, знову туди повернулись. І на цей раз ними командував верховний головнокомандувач Об'єднаних Збройних сил Варшавського договору маршал Конєв.
І з 4 по 11 листопада радянські війська подолали опір повстанців. Під час цих подій загинуло 181 військовий, із них 171 українець. І такою була для України ціна міжнародної діяльності радянських політиків Хрущова, особливо Суслова і Мікояна, які спеціально виїздили до Угорщини для координації дій. Українські паливно-сировинні ресурси, в свою чергу, експортовувались на невигідних для країни умовах за дуже низькими цінами, трактувалися як інтернаціональний обов'язок. За період семирічки частка України в загальносоюзному експорті становила машин і устаткування 10,4%, чавуну 96%, прокату 66%, залізної руди 99,7%, цукру піску 74,4%, експортували літаки Ту-124 та Ан-24, магістральні тепловози з Луганська, обладнані хімічної промисловості Сумського машинобудівного заводу імені Фрунзе. Отже, за пануванням в СРСР жорсткого централізму зовнішньополітична діяльність України мала обмежений характер. Повоєнний період відкрив і нову сторінку міжнародних культурних та наукових зв'язків УРСР з зарубіжними країнами. Розвиток цих зв'язків мав суперечливий характер. У роки Сталінщини, коли в міжнародних відносинах широко культивувався шпигуноманія та відчуженість між народами, зв'язки в галузі культури і науки всіляко обмежилися. Проте остаточно контакти не припинялися. В перші повоєнні роки зв'язки обмежувались обміном науковою інформацією, літературою, подекуди делегаціями вчених. Хоча і повільно, але все-таки ці зв'язки дедалі більше вдосконалювались. Зокрема, українські та зарубіжні вчені спільно здійснили цілу низку наукових розробок. Розвивався обмін і в галузі культури. Це були і взаємні відвідування театральних, мистецьких колективів, і переклади з подальшим взаємним розповсюдженням творів українських та зарубіжних авторів, і обмін кінофільмами, виставками творів образотворчого мистецтва та інше. Найзаповітнішим бажанням населення СРСР, яке найбільше постраждало від війни, був мир у всьому світі, і воно проявлялось в русі прихильників міру, що розгорнулось з другої половини 40-х років. 20 мільйонів трудящих УРСР підписали відозву до народів світу про заборону атомної зброї, прийнятої сесією Постійного комітету Всесвітнього конгресу прихильників міру, що відбулися в Стокгольму в березні 1950 року. Можливо, деякі з цих людей знали, що Радянський Союз, який вже мав атомну зброю, активно конструював ще страшнішу бомбу – водневу. І у вересні 1951 року в Києві відбулася перша українська республіканська конференція прихильників миру. Звернення Всесвітньої ради миру до урядів п'яти країн про укладення пакту миру жваво обговорювали в республіці. Масовим був і рух громадськості республіки на підтримку Конгресу народів на захист миру, який відбувся в грудні 1952 року.
Але при цьому треба зауважити, що Радянський Союз, який мав атомну бомбу, розробляв водневу бомбу, ну, він вважав, що і громадяни, напевно, цього не знали, хоча, можливо, деякі знали, що їх інші повинні зменшити, а ось Радянський Союз – ні. Тобто така дволікость, яка була притаманна Радянському Союзу. Такі міжнародні відносини. Ну і основним змістом відлиги є, звичайно, десталінізація, яка передбачала цілий ряд заходів у різних сферах життя суспільства. Взагалі, частковий відхід від сталінізму, який відбувся протягом 1953-55 років, не змінив тоталітарної суті суспільного ладу в СРСР. Критика на адресу Сталіна була вкрай непослідовною і поміркованою. Ім'я його, як і раніше, згадувалось поряд з іменами Маркса, Енгельса, Леніна. Разом з тим, найбільш далекоглядні керівники партії і держави розуміли, що без певної демократизації суспільного життя абсолютно неможливе оновлення країни, прискорення економічного розвитку та підтримання високого рівня військової могутності. Надзвичайно важливим кроком на шляху десталінізації і лібералізації радянського суспільства став 20-й з'їзд КПРС, який відбувся в лютому 1956 року. З'їзд розпочав свою роботу, як і всі попередні. В звітній доповіді Хрущова не містилось жодних сенсаційних заяв, в ній, навпаки, підтверджувався курс партії на розрядку міжнародної напруженості, розглядались важливі економічні та соціальні проблеми, вихвалялися переваги колективного керівництва, запровадженого в країні в останні роки. Але лише наприкінці з'їзду Хрущов повідомив делегатів, що вони мають зібратися на закрите засідання. І на ранковому засіданні 25 лютого 1956 року він протягом 4 годин зачитував делегатам з'їзду доповідь про культ особи і його наслідки. З цієї доповіді делегати дізнались про політичний заповіт Леніна, існування про якого довгі роки замовчувалось і заперечувалось керівництвом партії. В доповіді розповідалось про спотворення Сталіним принципу демократичного централізму, пов'язані з цим сталінські чистки і масові репресії. На з'їзді Сталіна вперше було показано як жорсткого, жорсткого тирана і диктатора. Доповідь Хрущова буквально шокувала багатьох комуністів. Цією доповіддю курс на десталінізацію було оголошено офіційно. Варто зазначити, що критика культу особи Сталіна на 20-му з'їзді партії була хоч і різкою, але все-таки поверхневою. Вона не містила в собі серйозного аналізу системних засад і головних причин формування режиму особистої влади колишнього вождя радянської держави. В доповіді засуджувались лише зовнішні сторони тоталітаризму, тобто культ особи, і найбільш вражаючі події зловживання державною владою, ну, наприклад, масові репресії. Політика ж партії в цілому вважалась правильною. Проте і ця обмежена критика позитивно вплинула на оздоровлення політичної та морально-психологічної атмосфери в суспільстві.
Закономірним наслідком 20-го з'їзду КПРС став справжній переворот в суспільній свідомості, погляди, перегляд старих стереотипів мислення і критична оцінка подій минулого. І цей переломний період в житті радянських людей, за влучним висловом Еренбурга, був згодом названий хрущовською відлигою, як своєрідне короткочасне потепління серед зими. Насправді ж суть існуючого політичного режиму фактично не змінювалася, але його провідники вже не наважувались використовувати в управлінні державою жорстокі терористичні методи. Розгортання десталінізації сприймалось в Україні неоднозначно. У багатьох партійних організацій України критику культу особи Сталіна сприймали як наклеп на радянську владу. Тому саме через це існувала заборона тексту доповіді Хрущова на 20-му з'їзді партії аж до 1989 року. Спираючись на це, представники партапарату вимагали припинити викриття злочинів добі Сталінщини як шкідливо для розвитку партії країни кампанії. Так, перший секретар Київського міського комітету КПУ Синиця заявив, що боротьба з культом особи Сталіна ускладнить ідеологічну ситуацію в Україні і посилить небезпеку поширення українського буржуазного націоналізму. Перший секретар ЦК КПУ Кириченко надіслав доповідну записку до ЦК КПРС, де переважали схожі думки. А ось населення у нас чекало повної правди, послідовної демократизації суспільства і гарантії від повторення трагедій. В Україні процес десталінізації відбувався повільніше, ніж в центрі. Так, у республіканських періодичних виданнях дещо пізніше з'явилась низка статей у світлі рішень 20-го з'їзду. Зміст публікацій був поміркований, і лише на початку липня 1956 року на багатьох підприємствах республіки стали зачитувати постанови ЦК КПРС про подолання культу особи і його наслідки. В столиці перший мітинг на підтримку десталінізації відбувається лише в Київському педагогічному інституті. У липні 1956 року в республіканських засобах масової інформації з'явилися перші повідомлення про реабілітацію українських письменників жертв сталінського терору: Елена Блакитного, Чумака, Косинки, Досвітного, Ірчана, Микитенко та інших. Поступово повертались до культурного життя ті, хто залишився живим. Розпочалась кампанія реабілітації таких видатних діячів, як кінорежисера Довженка, режисера театру Леся Курбаса, драматурга Куліша. Впродовж короткого часу в республіці були знищені тисячі сталінських бюстів і пам'ятників. Ім'я Сталіна було викреслено з назв майданів, вулиць, заводів, колгоспів та установ. Найвищою точкою в процесі десталінізації став 22-й з'їзд КПРС, який відбувся в жовтні 1961 року. І тоді ж 1961 року було визнано недоцільним збереження в мавзолеї на Красній площі в Москві саркофага з тілом Сталіна, яке було захоронено біля Кремлівської стіни. І в процесі виконання рішень 22-го з'їзду В листопаді 1961 року Сталінську область перейменували на Донецьку, а місто Сталіна, колишнє Юзівка, на місто Донецьк. Невід'ємною частиною десталінізації, який став реабілітаційний процес. Взагалі процес реабілітації починається одразу після смерті Сталіна і набуває свого найбільшого розмаху після 20-го з'їзду КПРС. Взагалі весь реабілітаційний процес можна поділити на перший та другий етапи до 20-го з'їзду і після 20-го з'їзду. І тут цікавим є два визначення. Амністія – це коли ми звільняємо від покарання раніше засуджених осіб, і реабілітація – це повне відновлення в правах людей, які зазнали переслідувань чи необґрунтовано притягувались до кримінальної відповідальності. Ми більше будемо казати саме про амністію, ніж про реабілітацію, але були і випадки інші. Взагалі, перший етап 1953-1956 років. В даному випадку реабілітація торкається лише незначної частини незаконно репресованих, проголошувалась масова амністія, відбувається демонтаж сталінської репресивної системи і діяльність правоохоронних органів приводиться у відповідність з принципами законності. Амністія 1953 року стосувалась осіб, засуджених на термін до 5 років, а також засуджених за посадові, господарські та військові злочини. Воно мало торкувалось політичних в'язнів, які мали значно більше терміну ув'язнення. Амністія 1955 року стосувалась осіб, що співробітничали з окупантами в роки війни, але не чинили злочину. У 1956 році були амністовані народи, які зазнали масових депортацій. Проте кримським татарам заборонили повертатися на батьківщину. Також проголошувалась амністія для воїнів УПА, які складуть зброю, і тих, хто утримався в таборах. До 1957 року було звільнено 65 534 членів ОУН та бійців УПА. Проте амністія не передбачала реабілітації. Звільнені політичні в'язні продовжували носити тавро ворогів народу, і це їх обмежувало громадянські права, і вони не могли там влаштуватись на роботу, мати прописку. І за 1954-56 роки реабілітувалось лише 8 тисяч осіб. Важливим є ліквідація репресивної системи. У 1954 році було сформовано Комітет державної безпеки СРСР та УРСР. Нові органи були зобов'язані переглянути заведені на громадян політичні справи. У 1954 році було створено комісію президії ЦК КПРС з розслідування злочинів Сталіна. У 1955 році було запроваджено прокурорський нагляд, також було розпочато роботу зі створення нового кримінального, кримінально-процесуального, адміністративного кодексів та військового статутів.
Почалась ліквідація системи ГУЛАГ, в якому на 1954 рік утримувалось 949 тисяч в'язнів. А 25 січня 1960 року наказом МВС РСРСР номером 020 було взагалі ліквідовано систему таборів ГУЛАГ. Під час другого етапу в 1956-59 роках реабілітація стала масовою. Було створено 90 спеціальних комісій, які мали право розглядати справи безпосередньо в таборах. Спочатку реабілітації підлягали репресовані діячі КПУ – Чубар, Косіор, Затонський, Скрипник, Коцюбинський та інші. У липні 1956 року в пресі з'явилось повідомлення про виправдання драматурга Куліша, режисера Курбаса та інших. Загалом за 1956-63 роки повністю реабілітували лише 250 тисяч осіб. На 1959 роки за політичними злочинами в таборах утримувались 11 тисяч осіб. Реабілітації, в свою чергу, не підлягали активні діячі ОУН-УПА, жертви політичних репресій до 1934 року, а також всі репресовані за український буржуазний націоналізм. Держава не визнала себе винною в депортації селян під час колективізації 30-х років, вибіркової депортації з Західної України, депортації кримських татар, німців та інших народів з півдня України. У подальші роки реабілітація тривала, але в період з 1963 по 86 роки повністю реабілітували лише 80 тисяч осіб. Паралельно з реабілітацією жертв сталінських репресій відбуваються нові політичні репресії. Вносилися зміни до законодавства, які збільшували можливість влади в їх проведенні. Так, Верховна Рада СРСР ухвалила закон про кримінальну відповідальність за державні злочини, а в Кримінальний кодекс ввели статтю «Антирадянська агітація та пропаганда». І за нею протягом 1954-59 років було репресовано 3,5 тисячі осіб. В свою чергу, зробивши висновок, що сталінізм – це, по суті, це не суть радянського ладу, а його викривлення, нове радянське керівництво на чолі з Хрущовим стало заручником цього висновку. Тепер слід було демонструвати, на що здатний цей лад, звільнений від викривлень. Замість репресій суспільству обіцяли демократизацію життя, замість злиденного існування – підвищення життєвого рівня. Саме цим значною мірою пояснюється оголошений 22-м з'їздом КПРС, який відбувся в жовтні 1961 року, курсу на розгорнуте будівництво в СРСР комуністичного суспільства. В новій програмі партії, прийнятій на з'їзді, було створення матеріально-технічної бази комунізму планували здійснити протягом 20 років. Проголошувались найважливіші принципи КПРС – все в ім'я людини, все для блага людини.
Проте насправді це привабливе гасло не було ні економічно, ні соціально-політично обґрунтоване і мало популістичний характер. Народу пропонували чергову утопію, яка, згідно з традиціями радянської системи, трудящі мали негайно втілювати в життя. Програма партії рясніла конкретними цифрами в галузі промисловості. Протягом 20 років планували збільшити виробництво продукції не менш ніж у 6 разів і залишити далеко позаду нинішній загальний обсяг промислового виробництва США. Новою програмою КПРС передбачалась демократизація суспільства, яка на практиці втілилася в широке впровадження так званих громадських засад. Безоплатно працювати в різних галузях господарської, політичної, культурної діяльності, в партійних організаціях, радах, редакціях газет у вільний від основної роботи час. За статутом КПРС передбачалось на кожних чергових виборах оновлення не менш як на чверть складу ЦК і його президії та обрання керівників партійних комітетів лише на 3 терміни, а секретарів первинних парторганізацій не більш як на 2. Це обмежувало повноваження партійних чиновників і викликало в них незадоволення, а згодом і опозиційність політиці Хрущова. Але партійні апаратники торпедували нові статутні норми, а згодом вони були взагалі зняті. Апарат рад і надалі користувався різними пільгами, в тому числі 30% вартістю путівок до санаторій, персональними службовими автомобілями, позачерговим отриманням житла тощо. Для його працівників споруджувалось житло поліпшеної комфортності, надавались можливості придбати за пільговою чергою, а то й поза чергою автомобілей, але при цьому проголошувався цей головний принцип – все в ім'я людини і все для блага людини. Тобто дії влади і реальність все ж таки не співпадали. Тобто Українська РСР в 50-х на початку 60-х років проводила самостійну зовнішньополітичну діяльність, брала участь в міжнародних організаціях, розвивала економічні зв'язки з країнами РФ, розвивала культурні та наукові зв'язки з зарубіжними країнами, але все ж таки з огляду на Москву. Суспільно-політичне життя УРСР проходило під знаком лібералізації радянського режиму. Вона передбачала демонтаж сталінської репресивної системи, засудження культу особи Сталіна, реабілітацію жертв масових репресій, послаблення контролю держави над суспільно-політичним життям та розширення прав республіки. Але зміни в політичній сфері були половинчастими і непослідовними. Вони не торкались основ тоталітарного режиму, залишалась монополія КПРС у всіх сферах суспільного життя. Недоторканим виявилися догми марксизму-ленінізму. Тому, хоч і відбулися зміни, але вони були не постійними і не до кінця проведені. Домашнє завдання ви бачите зараз на екрані, будь ласка, їх опрацюйте. До зустрічі на наступних уроках.